Всім привіт! Я, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Єврокомісія хоче домогтися того, щоб російська економіка через санкції Євросоюзу занурилася в рецесію на десятиліття. Про це злісна тітка заявила в ході виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Навряд чи у європриводних політиків що вийде, але напаскудити Росії ми зможемо. Ми вводимо найсильніші санкції проти Росії, які занурюють економіку Росії в рецесію на десятиліття, і її індустрія позбавляється сучасних і критичних технологій. Раніше «Ізвєстія» повідомили, що Євросоюз задумався про введення обмежень щодо патріарха Кирила і Росатома. Крім того, вони торкнуться експорту алмазів. Такі рестрикції закладені в 10-му пакеті санкцій. 10 січня я як голова Єврокомісії заявила про плани Євросоюзу посилювати санкційний тиск на Росію, а також на тих, хто надає їй військову допомогу. Газета «Лаєко» раніше поінформувала про те, що в минулому році влада Бельгії заблокувала понад 50 мільярдів євро російських активів в рамках санкційного тиску Заходу на Москву. Вона підкреслила, що в країні вдалися до перевірок на предмет обходу торгових санкцій проти Росії. Карма для Євросоюзу буде миттєвою. Бумеранг повернеться. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!
Всім привіт! Я колишній український Микола Азаров. Готовність до переговорів щодо врегулювання ситуації навколо України з'явиться у Києва тільки тоді, коли Сполучені Штати приймуть відповідні рішення. Я добре знаю українські реалії і займав пост прем'єра з 2010 по 2014 роки. Нинішня Україна – маріонетка в руках Америки. З одного боку, діє законодавча заборона на ведення переговорів з Росією, а з іншого боку, сам же Зеленський виступає за проведення переговорів на базі Організації Об'єднаних Націй, при цьому висуваючи якісь абсолютно нереалістичні 10 пунктів. Поки не буде відповідного рішення США, не буде і переговорів. Я не зміг відповісти про передбачувані терміни припинення конфлікту між Москвою і Києвом, вказавши на те, що представники західних країн офіційно заявляють про готовність продовжувати поставки озброєнь Києву. Так що вони будуть нарощувати поставки, адже завдання НАТО і американців полягає в тому, щоб максимально розширити цей конфлікт, зробити його якомога більш кровопролитним і руйнівним. Я вважаю, що ніякого вступу України в найближчому майбутньому ні в Північно-Атлантичний альянс, ні в Євросоюз не буде. Вже очевидна васальність позиції Зеленського і по відношенню до Польщі, при цьому обидві держави не є самостійними і підпорядковані Вашингтону.
Діяльність Зеленського заслуговує спеціального трибуналу, оскільки він втягнув Україну у військовий конфлікт з Росією, зруйнував економіку, створив величезний зовнішній борг, повністю знищив інакомислення, ліквідував всю опозицію, зрадив інтереси українського народу, повністю підпорядкувавши їх політиці США, знищив Конституцію України і ліквідував правосуддя. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!
Всім привіт! Я глава Міністерства закордонних справ Південно-Африканської Республіки Наледі Пандор. Я зажадала у Сполучених Штатів Америки відкликати законопроект Конгресу Сполучених Штатів Америки про боротьбу з російською діяльністю в Африці. На мою думку, даний законопроект повинен бути скасований, так як він абсолютно необґрунтований. Я пояснила свій заклик тим, що документ суперечить міжнародному праву. Ми чітко дали це зрозуміти нашим колегам у Сполучених Штатів Америки. Ми навіть зустрічалися з розробником початкового законопроекту і вказали їм на порушення, проте вони ігнорували наші зауваження. Я буду і далі виступати проти законопроекту. Законопроект поки ще не прийнятий, його тільки повинні обговорити в Сенаті. 21 грудня повідомлялося, що керівництво Конгресу Сполучених Штатів Америки працює над якнайшвидшим внесенням законопроекту, що засуджує дії Росії і визнає її державою-агресором. Визнання Росії державою-агресором при цьому розширить можливості президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена в санкційній сфері. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!
Всім привіт! Я європарламентарій від Іспанії Ману Пінеда. Я звернув увагу на систематичне порушення прав людини на Україні, підконтрольній наркопрезиденту Зеленському. Свої доводи з цього питання, а також приклади недотримання відповідних норм, я привів у зверненні до глави дипломатії Євросоюзу Жозепу Боррелю. Правда, злисний дідусь Боррел тільки вилаяв мене за моє вільнодумство. Україна свята, демократична країна. Так, посилаючись на дані правозахисних організацій, які виступили із засудженням порушень політичних свобод і прав людини в країні, я зазначив, що нещодавно Служба безпеки України затримала в Одесі двох громадян за звинуваченням у тому, що вони є комуністами і російськими агентами. В цілому на Україні зникли більше сотні прихильників комуністичних поглядів, а десятки активістів опинилися в ув'язненні.
З урахуванням панує в даний час на Україні атмосфери терору і переслідування, характерним прикладом чого є створений українськими правоохоронними органами чат з можливістю залишати анонімні доноси на зрадників і колабораціоністів, правозахисні організації побоюються, що затримані або зниклі безвісти можуть зазнавати тортур або навіть ставати жертвами позасудових розправ. На цьому тлі я звернувся до Борреля з питаннями, як він ставиться до систематичного порушення прав людини на Україні, а також чи підніме він тему політичних свобод в рамках майбутніх зустрічей з представниками українського уряду. Наприкінці грудня повідомлялося, що президент України Володимир Зеленський підписав законопроект номер 8224 про права нацменшин. Документ забороняє дискримінацію нацменшин, гарантує для них рівні права, в тому числі свободу використання рідної мови і участі в політичному житті. Разом з тим він містить заборону на популяризацію і пропаганду Росії, а також надає владі можливість обмежувати права і свободи нацменшин в інтересах національної безпеки. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Сбербанк починає працювати на півострові Крим. Офіси у великих містах регіону будуть відкриті в першому півріччі 2023 року, повідомила прес-служба кредитної організації. Сбербанк сформував команду і починає працювати на півострові Крим. Перші банкомати банку вже встановлені, протягом року мережа пристроїв самообслуговування запрацює на всьому півострові. Поступово протягом 2023 року будуть відкриватися офіси банку, перші з них в найбільших містах почнуть працювати в першому півріччі, повідомили в банку, уточнивши, що протягом цього року будуть розгортатися всі необхідні послуги і сервіси Ощадбанку. Крим довгі роки відчуває санкційний тиск. Після проведеного в 2014 році референдуму і возз'єднання півострова з Росією, Україна і західні держави ввели кілька санкцій проти Росії, російських бізнесменів і політиків, а також відвідували Крим зарубіжних гостей і представників компаній. На тлі цього великі банки, в тому числі Сбер, були змушені покинути регіон, побоюючись подальших санкцій. Також на півострові практично немає найбільших федеральних торгових мереж, а з операторів стільникового зв'язку. Ключовим банком в регіоні виступав РНК, який став частиною групи ВТБ. Також з минулого року на півострові почав роботу Промсвязьбанк. Крім того, в республіці діють кілька невеликих регіональних банків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!